Сьогодні безбар'єрність – це зовсім інша філософія. Якщо ви пам'ятаєте, ми раніше з вами говорили, безбар'єрність – це пандуси, звертали увагу на ці речі, проводили засідання певні, аналізували. Сьогодні інше поняття безбар'єрності і інші вимоги стосовно цього серйозного питання. Ну, ще вже скоро чотири роки, це третього грудня дві тисячі двадцятого року, перший нормативний документ, який був прийнятий, це указ президента України стосовно створення безбар'єрного простору. І на підставі цього була прийнята національна стратегія подолання бар'єрності чи створення безбар'єрного простору. Були затверджені відповідні, відповідними розпорядженнями Кабінету міністрів заходи основні на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Ну і відповідно Кіровоградщина прийняла свої нормативні документи, над якими ми працюємо, відповідні розпорядження керівника області. Чому нові підходи стосовно безбар'єрності? Крім пандуси, тобто це напрямок фізичної безбар'єрності, ми будемо сьогодні говорити про економічну безбар'єрність, про цифрову, про освітянську, про суспільну, про громадянську. Тобто, якщо аналізувати цей напрямок, то ми говоримо, що безбар'єрність сьогодні воно стосується кожної конкретної людини, мене, вас, всіх без винятку, а не тільки осіб з інвалідністю, як це було до цього. Яким чином ми це все організовано на території області і яка ситуація стосовно цих питань сьогодні ми маємо? По-перше, є обласний комітет доступності, який я являюсь головою обласного комітету доступності, куди включені всі керівники структурних підрозділів, перші посадові особи, плюс обов'язково громадськість. Є відповідні районні комітети доступності, але в серпні місяці, значить, президентом, Офісом президента України, вибачте, були надіслані рекомендації стосовно, що комітети доступності, доступності в громадах, вони малоефективні, від них користі мало. І тому для того, щоб безбар'єрність розглядати в комплексі, в якому я вам сказала, і економічна, і освітянська, і цифрова, і, і інформаційна, то повинна бути і рекомендації направлені на те, що створити ради безбар'єрності. І тому з серпня місяця з усіх сорока дев'яти громадах Кіровоградщини ми створили. Ми виїхали у всі райони Кіровоградщини, це на, на протязі декілька місяців буквально, влітку ми, да, зустрілися з усіма сорока дев'яти громадами, провели так називаємо лікбез стосовно чим вони повинні займатися Ради безбар'єрності. Подивилися стан у кожній громаді, проаналізували. Ну і зрозуміло, для того, щоб щось робилося в громадах, треба, щоб люди розуміли, що вони повинні робити. Є обласний план заходів стосовно створення безбар'єрного простору на Кіровоградщині, який двадцять третій — двадцять четвертий роки, який закінчується в цьому році. Да? І ми вчора вже намагалися підвести підсумки на засіданні обласного комітету доступності.
Тому що ми маємо на сьогодні? Яка ситуація? Ну, дивіться, ми аналізували виконання у тих заходів, які ми самі затвердили. Да. На сьогодні сорок шість завдань в обласних заходах, сорок шість завдань, дев'яносто шість заходів. На сьогодні вика-, поки ще не виконано все, зрозуміло, да? Є ще грудень, але вже його майже немає. Тому сімнадцять заходів ми тримаємо на особистому контролі. Це питання на багатьох територіях, це питання, якщо говорити освітянське, допустимо, напрямок освіти, зрозуміло, там є питання пандусів, це як фізична безбар'єрність, але є і питання і створення спеціальних класів, це інклюзія. Да. Ми знаємо, що у нас в напрямку безбар'єрності, в освітянському напрямку є двадцять дев'ять саме центрів інклюзії в області. Да. Два, дві території тільки мають спеціальні класи для дітей з особливими потребами. Тому в цьому напрямку ще є певні плани департаменту освіти, який, який працює в цьому напрямку. Ми будемо мати вже результат в кінці року, ми побачимо, до чого вони дійшли. Ну і знаєте про те, що ми шістнадцять автобусів спеціальних отримали в цьому році Кіровоградщина саме для діток з особливими потребами. Да. Це також напрямок безбар'єрності. Якщо б не було цих автобусів, то, ну, зрозуміло, були проблеми з підвезенням дітей до відповідних закладів. Якщо говорити про охорону здоров'я як напрямок, також дуже багато питань стосовно безбар'єрності. Тобто, щоб ви зрозуміли, люба реалізація державної політики, ну, в галузі охорони здоров'я чи іншому, якщо щось не робиться, це значить бар'єр для людини. Тобто це не допрацьовує влада чи структурний підрозділ і так далі, значить створює бар'єр для того, щоб ви отримали, ну, нормальні послуги, чи соціальні, чи, чи послуги освітянські і так далі. Є в кожному напрямку ці бар'єри, на превеликий жаль, тобто ми бачимо, чому ми не допрацьовуємо по кожному напрямку. Якщо говорити про охорону здоров'я, зрозуміло, у них там дуже багато заходів. Ну, от стосується раннього втручання. Це такі у них заходи дуже серйозні. Це стосується діток, тяжкохворих при народженні. Да? І от ми чекаємо в кінці року, яким чином саме оця послуга раннього втручання, вона в області запрацювала. Не говорячи вже основний напрямок роботи сьогодні по безбар'єрності у нас, зрозуміло, це напрямок з військовими, які до нас повертаються, які повернуться сім'ями загиблих. Це психологічне, це ментальне здоров'я, це, це реабілітаційний напрямок роботи органів охорони здоров'я. Безбар'єрність, зрозуміло, що це не тільки пандуси, хоча зараз ближче підходимо до теми фізичної бар'єрності. Що ми маємо на сьогодні? Є постанова Кабінету міністрів, яка нас зобов'язує органи влади раз в рік робити моніторинг у цих об'єктів, куди приходять люди. Тобто вони направляють нам перелік об'єктів, Ну, це у цьому році це були залізничні вокзали, це були автостанції, це були, як, як завжди, ЦНАПи, це освіта, це охорона здоров'я, кафе, ресторани і фінансові органи, деякі також були включені. Ми провели моніторинг у цих об'єктів на сьогодні більше двох тисяч, якщо чітко, дві тисячі сто тридцять дев'ять. Провірили об'єкти, це перевіряли служби архітектури і містобудування, всі територіальні громади виходили на перевірку і давали об'єктивну картину. Тому на сьогодні, ну, чисто інформативно, значить, бар'єрними є сорок сім відсотків. І охорона здоров'я, і освіта, і соціальний захист, тобто і центр надання адміністративних послуг, і вокзали і так далі. Якщо всі ці дві тисячі, про які я сказала, да, проаналізувати бар'єрними сорок сім відсотків. Але це показник краще, ніж був в тому році. Безбар'єрними тільки тринадцять відсотків, безбар'єрними тринадцять відсотків і частково бар'єрними сорок відсотків. Частково бар'єрними – це значить, можна їх рахувати майже безбар'єрними, да, але є якісь моменти, які не дотримані, да, якісь технічні умови не витримані, там, по пандусам, по, по певним там ще нюансам, по тим вимогам, які передбачені для фізичної безбар'єрності. Це говорить про те, що, зрозуміло, не початий край роботи в цьому напрямку, тому що це, це я тільки кажу про, про один напрямок безбар'єрності фізичний, тобто моніторинг об'єктів, куди ми приходимо з вами, де ми отримуємо адміністративні, соціальні послуги і інші послуги. Є вказівка голови, який тримає це питання серйозно на особливому контролі. І я думаю, що ми все зробимо. Тим паче, я вам кажу, коли сьогодні на порядок денний, на перше місце виходять свята категорія, це військовослужбовців, які, перед якими ми повинні не то, що і лягати спа, і спати, думати за них, і, і, і прокидатися, тому що завдяки ми, ну, ми знаходимося от сьогодні, світло маємо, да, в теплі, слава Богу. Але деякі не розуміють, якщо не розуміють, треба заставляти їх, щоб вони це зрозуміли.